Це міг бути просто сон, хтось його не зрозумів.
Ми з Чернівеччини приїхали, наша команда, і наші друзі, наші брати приїхали з Волині.
З Волині.
Ми сьогодні зборною будемо працювати. Наша ціль сама основна у житті нашому, що ми приобретаємо, це все воно дочасне. Рано чи пізно все одно нам з цієї землі треба забратися, правда? І Біблія учить, що Господь, Він зацікавлений в тім, щоб познайомилися з Ним.
Страждання, сльози зітри, ночі сповнені тривог, біль окутаний мовчанням, вгамувати серце, вбите горем знов. Боже, як важко, дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти. Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри.
Я попрошу, щоб ми схилили всі свої голови в молитві.
Дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти.
Обратіться до нього. Він добрий. Чоловіків попрошу зняти ваші рубашки. Ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе з молитвою, дякуючи жити і радіти Твоєму.
Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри.
Син, Дух Святий.
О, о, сльози зітри. О, о. Місто без людей, діти без сімей, мрії без життя. Довгий день мине, важко ще, але зміниться земля. Боже, дай нам сил це пройти, волю не зламати, віру зберегти. Дай нам мир обійми, зупини страждання, сльози зітри. О, о, сльози зітри. О, о, і обійми, сльози зітри.